Так, привіт всім геймерам України і радий вітати кожного в себе на каналі. І так, у нас сьогодні підбірка така не дуже велика, десять ігор, десять екшен ігор, які є в топ по Google Play, по Google Play для України. Я повторююсь, для України. десять екшен ігор. І так, давайте перейдемо. Перше в нас буде Temple Run. Така досить популярна гра. Перша частина, я повторюся, була досить такою класною, і вирішили розробники зробити продовження цієї чудової ігри. От, нажимаємо грати. І понеслась. Фу, можна так літати. Можна бігти, можна скакати, все, що хочеш, можна робити. Так от стрілочки нам показують, що можна робити. Ох, нічого собі. Оце да, оце мене обіз'янка, коротше, догнала. Завтикав я. Оп. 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 Отак можна робити. Пригати, скакати, пригинатися. Тут, відповідно, бали можна собирати, ну, в смислі, монетки і тратити їх на щось. Ну, йдемо, значить, далі. Ой. Далі в нас Swamp Attack. Тоже така популярна гра, яка поки що не має продовження, бо перед тим у нас була друга частина там, е, ну, такої популярної гри е, Temple Run. А ця гра поки що не має продовження, але тим не менше вона досить класна. Such a Nice Evening. Перший епізод. Отак от. Отак от, отак от. Отак. Крокодили налітають на нашу хату, і ми маємо цю хату захищати. Будь-якою ціною.
Оп. Давай, вбивайся. Зараз десь має... Остання хвиля, я так думаю, буде вже зараз іти. Так що можна, в принципі, виграти. Так. О, все. Динамітом їх замочили, вбили. Що в нас тут? Закінчення рівня? Ну, от така от ігра. Далі у нас іде Spider-Man. Spider-Man від GameLoft. Бачите, яка мультяшна графіка, як типу все намальоване. Уху! Так, треба тут обминати, все як в такому стандартному ранері. Минати ж перешкоди, обпригувати, пригинатися. От якось так треба діяти. Скользити. О! О! Отак чуваків, коротше, з вертушки ми вбиваємо. От, треба сюди, значить, нажати. Так, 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 так. І зараз у нас, мабуть, фінальна отака буде бійка з оцим от гобліном. Хороша робота. Ну, от така от ігра досить крута, самі побачили. Значить, далі у нас іде Shadow Fight два. Тоже друга частина охренительно крутої такої гри, досить вона класна. Вот. І зараз вона загрузиться і можна буде побачити, що, як і до чого. От такі от можна рухи робити. Бити рукою, ну, ногою, рукою. Так, зараз у нас спаринг якийсь буде. Ага, Кенджі і Shadow. Тінь проти Кенджі. Кенджі є пісня в групі Linkin Park. Ну, хто знає, така крута пісня. Тащуся від неї, коли слухаю. Ну, Linkin Park взагалі крута група. Так, до слова. Опача. Програли ми раунд. Давайте зараз цей раунд попробуємо виграти. Ох ти що, Кенджі вообще крутий, значить. Ніхрена собі.
Опана. Опа, опа. Ну, отака от ігра. Shadow Fight два. Ну, давайте далі подивимося на класичну ігру Советского Союза э, Морской бой. Sea Battle, тобто. І тут, до речі, можна грати по Bluetooth. Тобто, якщо комусь цікаво, хтось друга є і ця гра, і у вас є гра, можете грати і по Bluetooth. Ну, у мене зараз друга коло мене немає з цією встановленою грою, так що я пограю так. Звичайна гра. Ну, давайте авто, щоб воно автоматично розставилось. І от тут є такі фішки, типа як, ну, літають там чи збивають ракети. Ракети, значить. Ну, давайте. Так. Полетіли. Бляха. Це означає, що... <laughs> Це, що сталося, означає, що мене, коротше, збили. Там він поставив е, ракети спеціальні і мене, коротше, підбили. Так, що в нас зараз? Ага. Знов треба стріляти. Бляха, це означає, що мене знов підбили. Там він до хрена ракет поставив. Ну от, отак от. По такому принципу можна трохи пограти. Зараз, я думаю, вб'ю його. Ну отак, я теж поставив собі такі ракети. От така от ігра, Морской бой. Якщо комусь цікаво, оцініть обов'язково. І тим більше, якщо в когось є товариш з цією встановленою грою, то, бляха, сам Бог, коротше, велів це все діло поіграти. Йдемо далі. Digen Works. Digen Works. Гра називається Rope and Fly. Play нажимаємо. Так, Springfield. Ох ти що, не встиг, коротше. Оп. Блін. Чуть-чуть не встиг. Треба е, пригати по цим домам. Ай-яй-яй. Ну, я думаю, всі принцип зрозуміли. Зараз. Оп, оп, оп.
Ну, коротше, якось так. Дальше, значить, в нас Maze Runner. Тоже така крута ігра. Е, вона вийшла за мотивами фільму. І все, ця ігра в точності повторює фільм. З точністю реально повторює цей фільм. Фільм, думаю, крутий, але я його ще не бачив, а от ігру вже встиг оцінити, так що можу сказати з впевненістю, що вона досить така класна, класно зроблена, ну і взагалі. Зараз можна буде оцінити це все. Run. І так, бігає такий чувачок, е, типа Runner. Я не знаю, як він в фільмі називається, але тут, по-моєму, Runner, по-моєму, називається. І ним треба бігти, щоб... Коротше, добігти до фінальної точки, до виходу з цього лабіринта. І тут теж бігати, пригинатися, там, скользити, там, де пригин... щоб ну, оминати всякі перешкоди. І все по такому принципу. І собирати, значить, ці всі монетки. Оп, оп. Бачите, як підставляється? Оп. О, ну добігли ми до кінця. От такий от Maze Runner. Так, значить, зараз на що? Badland. Тоже дуже класна ігра. Встиг її пограти, оцінити. Думаю, вам теж сподобається. Всім тим, кому не грав, присвячується, <laughs> так би мовити, присвячується всім тим, кому хто не грав. От літати треба от таким чувачком, ну я навіть не знаю, не можу назвати це чувачком, а таким от створінням. От, і тут теж, відповідно, всякі перешкоди минати, всякі е, там переправи чи що треба проходити. Всякі бонуси там збирати, там можна, що збільшується оцей, оця тваринка, коротше, зменшується. Якось так. Оп. Оп. І тут, ну, є дуже до хрена місць там, де можуть тебе вбити. Можуть тебе вбити. От така от історія у нас получилась. Так. Ну, значить, він зараз звідси вилітає. Ага, вилітає. Ну, отак от. Значить, що, йдемо далі. Thrive Island Free. Thrive чи Thrive, я навіть не знаю, як це діло правильно читається, але це не суть, це не дуже важливо. І так, починаємо цю ігру.
Тут, значить, треба бігати, отакий от парень попав на... Ой, на острів він попав і пробує вижити. І треба ним бігати, щоб всякі квести рішати, от якось так. Щоб вирішити от всілякі його нужди там. Щоб вогонь розпалити, чи там, щоб переночувати, чи щось типу того. От, але чогось тут звука немає, але я навіть не знаю чого. Зараз давайте розженемося і з розгону такого великого можна у воду впасти. Тут пригає чи він, чи не пригає. Навіть не знаю. Оп. Фу. От ми, коротше, і у воді. От, отак от необично. Бачите? Є чувак і нема чувака. Є чувак, нема чувака. Ну, це таке. Це, значить, була ігра Thrive Island Free. Fry чи Thrive, ну, отаке от, така от ігрушечка. В принципі, можна оцінити, коли будете мати час. Значить, йдемо далі, і в нас фінальний, фінальний акорд. На фінальному акорді в нас Asphalt Overdrive. Занімає ігра. Досить класна, десь місяць назад, може, вийшла, може півтора, але тим не менше, не дуже, не дуже вже так і давно. Не дуже вже так і давно. Я так би сказав. І так, тут треба... Оп, блін. Отак от на вліво, вправо нажимати, підскакувати, коли буде можливість. Там бонуси всякі збирати. Ну і втікати від поліції, щоб вони тебе відповідно не догнали. То що буде бідося, якщо вони, якщо вони тебе там доженуть, не дай Бог. Оп, беремо форсаж, ні хрена собі. Все круто. Ну, все, здається, робиться по принципу стандартного раннера. Все робиться по принципу стандартного раннера. Вот. Ну, от така от ігра була. Це Asphalt Overdrive. Ну, значить, у нас на огляді були десять топових ігрушок по Україні від Google Play. Вот. Всім, кому ця ігра, всім, кому ця підбір, підбірка стала корисною, поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока і до зустрічі в новому відео. Слава Україні!